Добрий день, шановні телеглядачі. Білгород-Дністровське управління пенсійного фонду в Одеській області повідомляє, що з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року проведений перерахунок пенсії відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік. Мінімальні пенсії збільшилися з тисячі ста тридцяти гривень до тисячі двохсот сорока семи гривень, тобто на сто сімнадцять гривень. Е, Управлінням е, проведені перерахунки і для виплати грудневих пенсій необхідно сорок вісім мільйонів гривень, тобто на три мільйона гривень більше, ніж це потребувало у листопаді місяці. Кошти для виплати пенсії, своєчасної виплати пенсії та в повному обсязі в управлінні пенсійного фонду є, і вже розпочалися виплати грудневих пенсій, і станом на восьме грудня дві тисячі шістнадцятого року ми вже проводимо виплати і профінансовані поштові відділення в-, по дев'яте грудня включно та банківські установи по сьоме грудня включно. Ви вже їх можете отримати. Хочеться повідомити про те, що перерахунку пенсій підлягали не всі пенсіонери, а лише двадцять п'ять тисяч пенсіонерів, що становить вісімдесят два відсотки від загальної кількості пенсіонерів, які перебувають на обліку в управлінні пенсійного фонду. Е, Розмір пенсії тисяча двісті сорок сім гривень в нашому місті та районі отримають, е, не всі пенсіонери, а лише тільки ті, у яких є, е, нормативний, е, стаж в пенсійному фонді. Тобто це для пенсіонерів, які вийшли на пенсію станом на перше жовтня дві тисячі одинадцятого року та мають чоловіки загальний стаж двадцять п'ять років, а жінки двадцять років, та ті пенсіонери, які вийшли на пенсію після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року та набули стаж пенсійний фонд, е, чоловіки тридцять п'ять років і жінки тридцять років, мають право отримувати пенсію не менше тисячі двісті сорок сім гривень. Але, на жаль, в нашому управлінні є й такі пенсіонери, у яких немає цього стажу. І, е, мінімальний стаж, який мають право призначення, е, призначити пенсію в пенсійному фонді п'ятнадцять років. І жінки, які вийшли на пенсію достроково у віці п'ятдесят п'ять років, будуть отримувати пенсію у розмірі дев'ятсот сорок дев'ять гривень в залежності від складових, е, п-, е, пенс-, е, пенсій, які вони набули за своє, е, е, життя. Хочеться зазначити, що підвищення відчують така категорія пенсіонерів, як учасники війни, учасники бойових дій, дій, е, почесні донори, е, у яких здійснюється доплата в з-, е, залежності від прожиткового мінімуму.
Що ще зазначити? Треба зазначити і те, що не підлягають пенсії пен- пенсійні виплати працюючих пенсіонерів. Звертатися за перерахунком пенсії до управління пенсійного фонду не потрібно. Все проводиться в автоматичному режимі по матеріалам пенсійної справи. Якщо у вас виникли питання стосовно ваших пенсійних виплат, ви можете перезвонити до пенсійного фонду за телефоном три тридцять вісім сімдесят три. Дякую за увагу.